двадцять сім доларів і дев'ять центів на Play to Earn ігрі. У цьому відео я вам розповім, як я це зробив, та розповім про ще один спосіб, на якому також можна буде заробити. Отже, п'ятнадцятого квітня я був викладав пост у своєму телеграм-каналі про такий проєкт, як Catizen. Це така ігра з котами, засвітилася вона на конференції TON, є інвестиції від TON Foundation, і тут що тут потрібно було робити? Це раптом, якщо хтось не знає, що це взагалі за ігра, то я коротко розповідаю. Значить, тут просто потрібно було перейти за ось цим посиланням, там виконувати кожного дня різні завдання. За це ви отримували фішкоїни, це там такі ігрові монети, можна сказати. Ну і інколи також можна було отримати ще інші монети. Потрібно було прокачувати котів та прокачувати лігу. Ну і ми так і грали, да, там прокачували, все це робили. І ось тепер за деякі характеристики ми отримали airdrop. Я чесно майже в неї не грав, тобто я буквально, ось бачите, я тут в принципі зразу і це і написав, що я кожного дня пару хвилин, пару секунд виділятиму сюди, ну і глянемо, що вийде. А й до речі, я ще відео на YouTube також про цей проєкт знімав. Ну і давайте глянемо, який airdrop я отримав. Раптом хто ще не перевіряв свій airdrop, то бачите, що збоку тут є така скринька, бачите, ви натискаєте на неї, і в принципі вона підписана airdrop. Ну і бачите, що я отримав двадцять сім цілих дев'ять сотих токенів Кеті. Я сюди нічого не вкладував, тобто без вкладень, просто ось, просто там раз чи інколи більше разів у день заходив, прокачував рівень котів, да, там просто виконував деякі завдання, такі найлегші ті що. І все, тобто я, в принципі, і не розраховував багато отримати, але на халяву, як то кажуть, нехай буде. У мене навіть, бачите, кіт максимальний лише тридцять другого рівня. Там ліга в мене платина виходить, ось буквально якраз перед айдропом я буквально ось на платину лігу перейшов. Вчасно. Ну і що тут, давайте ще по характеристикам іншим, да? Бачите, сімдесят друзів, там три тисячі двісті сімдесят фішкоїнів і п'ятсот п'ятдесят п'ять ось оцих ікс зен. Тепер у їхньому офіційному телеграм-каналі вони ось виставили такий пост, де розписали всю токеноміку. І тут на airdrop вони виділили тридцять чотири відсотки, на Binance Launchpool дев'ять відсотків, ну і там далі бачите, скільки і куди вони направили. І що тут вони написали, да, якщо, значить, перекласти, загальний supply токенів це один мільярд, значить всього на airdrop та екосистему виділено сорок три відсотки, airdrop це тридцять чотири відсотки і Launchpool це дев'ять відсотків. І тут бачите, що п'ятнадцять відсотків токенів виділено за винагороду гравця якби за перший сезон. І ось ще дев'ятнадцять відсотків, що залишилася частина airdropу, вона буде використана для щоквартальної сезонної кампанії airdropу, винагороджуючи гравців у наступних сезонах. Тобто там далі ще будуть інші сезони, і ми зможемо далі грати і якби заробляти ось ці токени. Наскільки це буде вигідно, я ще не знаю, тобто подивимося, що буде після лістингу. Можливо, там дійсно можна буде грати і дійсно там, ну, щось та нормально отримувати. Ну і тут ще нижче написано, що згідно з цією моделлю, під час фази Т Г ми випустимо тридцять цілих п'ять десятих відсотка від загальної пропозиції. Тобто вони відразу випустять не увесь supply токенів, а лише там тридцять цілих п'ять десятих відсотка. Ну якщо так глянути, да, то у мене там двадцять сім цілих дев'ять сотих токена, да, Кеті, то я думаю, що на лістингу, в принципі, ціна один долар це цілком якраз нормально.
Ну це особисто я буду очікувати ціну на лістингу десь один долар або, можливо, трішки менше. Ну і того з цього першого airdropу, да, у мене якби вийде заробити, там, ну якщо знову ж таки ціна буде по одному долару, да, за токен, то у мене вийде заробити двадцять сім доларів і дев'ять центів. Ну це так, я приблизно порахував, а там вже глянемо, що буде на лістингу. Ну і бонусний спосіб заробітку, це я хотів розповісти про проєкт MAJOR. Посилання на нього буде в описі під відео, ви переходите, натискайте на Open Up. І тут суть заробітку в тому, що просто вам потрібно збирати ось ці зірки, і чим більше у вас їх буде, тим вище ви будете у рейтингу. Я ось якщо натиснути на кнопку Your Rank, то знаходжуся на п'ять мільйонів шістсот сорок шість тисяч сто шістдесят другому місці. Ну і коротше, чим краще місце ви тут займете, тим більше ви потім отримаєте airdropу. Це якщо перейти у їхній офіційний телеграм-канал, перекласти, то тут є таке запитання, який буде обмінний курс. І вони відповіли, ніхто не знає, але курс обміну напряму залежатиме від вашого рейтингу. Ось чому важливо не забувати щодня запрошувати друзів і входити в міні-додаток. Ще, до речі, в них також тут таке написано. Ось такий є пост, якщо також його перекласти, то бачите, що впроваджуємо систему спалювання рейтингів. Це я просто коли відео знімав про цей проект, то забув це сказати. В чому суть? Значить, якщо ваш обліковий запис у міні-додатку не активний протягом десяти днів, то гра автоматично почне спалювати п'ять відсотків вашого рейтингу на день. Коротше, хоч раз у десять днів потрібно зайти в ігру і там щось, ну просто коротше зайти. Або краще виконати ще якісь там завдання. І давайте коротко розповім, як можна взагалі ці зірки тут збирати, щоб потім бути вище в рейтингу. Значить, натискаємо на, бачите, розділ внизу Games, і тут є чотири різні ігри. Це Puzzle Durov, тобто просто таке саме, як і комбо. Я зараз не можу, да, да, бачите, не можу. Бо я на сьогодні його вже виконав. Далі йде Hold Coin. Тут ви просто натискаєте на всю цю зірку, тримаєте палець протягом однієї хвилини, і вам там постійно нараховується певна кількість цих зірок, і вона постійно збільшується. Далі йде рулет, тут просто ви якби натискаєте на кнопку Spin, воно крутиться і вам там певна кількість токенів випадає, або там ще можуть випасти деякі бонуси. Далі Swipe Coin, тут просто ви якби водите пальцем, да, і збираєте ось ці зірки протягом однієї хвилини. Ну тут дуже все просто, буквально я це раз у день зайду, ось ці завдання виконаю, і ще там плюс за те, що ви входите кожного дня, вам ще там даватиметься певна кількість ось цих зірок. Тобто я зайшов, отримав за вхід, да, там певну кількість зірок, потім поіграв в оці ігри і все. На цьому все, а якщо ви хочете детальніше дізнатися, як на цій грі можна заробити, то подивіться ось це відео, яке зараз з'явилося, я там зняв прям детальну інструкцію про цю гру.